У Харкові до робіт з прибирання снігу сьогодні, 12 грудня, залучили 1978 працівників комунальних підприємств. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства, у місті також працює 86 одиниць автотракторної техніки та 95 засобів малої механізації. На прибудинкових територіях, які обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій», сніг прибирають 1740 дворових робітників. А в парках, скверах і вздовж червоних ліній 238 працівників спеціального комунального підприємства «Харківзеленбуд». Зокрема, в роботах задіяли 93 снігоприбиральні мотоблоки та 29 тракторів. Усувати наслідки снігопаду комунальники почали ще о 5 ранку.